Вітаю тебе, прекрасна душа. Давай зараз зробимо глибокий вдих і видих. Можливо, ти зараз перебуваєш у стані невизначеності, невідомості, нічого не відбувається, і ти не знаєш, куди тобі рухатись, в якому напрямку, які кроки робити. Все добре, довірся. Все просто є. Це розум намагається знайти вихід. Це він метається у пошуках шляху. Але якщо ти не знаєш, куди йти, значить, тобі зараз нікуди не потрібно. Просто будь, довіряй. Глибокий вдих, видих. Входимо у стан присутності. Дихай повільно. З диханням спадає важкість, і ти відчуваєш, як тобі стає легко. Вдих, видих. Так добре. Ти просто намагаєшся знайти вихід, і ти борешся і не бачиш дверей, а вони поряд. Просто розслабся і довіряй потоку, і він приведе тебе туди, де ти хочеш бути. Вдих, видих. Все добре. Люблю тебе.